Доброго дня! Сьогодні пропоную разом зі мною оглянути кубовидний перець жовтого кольору від компанії Сингента під назвою Люмос. Плоди даного гібрида мають стовідсотково правильну форму, насичений жовтий колір. Зверніть увагу, перехід, да, з зеленого переходу він рівно в жовтий, досить товста стінка даного гібрида, вага від двохсот двадцяти до двохсот п'ятдесяти грам. Сьогодні вже початок серпня місяця, гібрид був висаджений на початку травня, але рослини в гарному стані. Бачу, продовжується цвітіння. Також хочу звернути увагу на загрузку по ярусам. Дуже гарна загрузка даного гібрида. На перших, на нижніх ярусах ми маємо вже жовті достиглі плоди. Далі йде равномірно переход в більш менші плоди і доходить третій, третій, четвертий ярус, і наверху ми бачимо оновлення і цвітіння гібрида. В даному господарстві він вирощується в плівковій теплиці, як ви бачите, з підтримкою, шпагатною підтримкою. Тобто використовуються такі дерев'яні колики, які поярусно підв'язані шпагатом. Як я вже і раніше казав, гібрид універсальний, може використовуватися в відкритому ґрунті. В відкритому ґрунті рослина десь до такого уровня доростає, досить гарно облиствена вона, закриває всі плоди, і це допомагає проходити жаркі періоди, і плоди не опікаються, що може бути в відкритому ґрунті при вирощуванні кубовидних, різних кубовидних перців. Люмос відноситься до гібридів ранньостиглої групи, і в даному господарстві перші збори е, даного гібрида були на сімдесятий день після висадки розсади. Це досить е, ранні терміни, незважаючи на те, що плоди мають двісті двадцять — двісті п'ятдесят грам, кубовидну форму, і все одно гібрид вступає дуже-дуже рано. Звертайте на це увагу, вибирайте даний гібрид і плануйте своє виробництво.